Мармишка у мене, до речі, номера чотири. Ось бульчить. Мармишечка номер чотири. Амур! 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 Ось він! О, друзі, дивіться, який кабан!
Друзі, всім доброго ранку. Чуєте цей чудовий спів пташок? Ми з вами на чудовій водоймі, де будемо пробувати піймати товстолоба, линя і амура. Товстолоба ми будемо класичним методом ловити на технопланктон, а линя і амура на боковий кивок. Одним словом, друзі, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. З нами в компанії Аліхандро. Ну що, будуть лині?
Добрий ранок.
Да?
Закормилися будуть.
Супер.
Обов'язково. Обов'язково.
Друзі, все як завжди по порядку, поїхали.
Один із наших секретних інгредієнтів.
Та ти шо? Горох.
Давай тут ще на один заміс я оставляю.
Ах, да. Горох любить і короп, і амур, і линь.
Та уся риба, уся, уся риба.
Секретний інгредієнт є. Далі ми додаємо коноплю.
Воно люблять всі.
Коноплю люблять всі.
І люди, і риби.
<laughs> Да, конопельки додають апетиту. Далі ми додаємо молотої антарктичної креветки для різкості запаха. Мені там писали, а що линь там їсть цих молотих антарктри...
Да. Ні.
антарктичних креветок? Він не їсть, але запах оцей дає дуже сильний такий насичений аромат, як ото, знаєте, линьові кидають смалені рога, смалені рога, да, і він на це йде і дуже сильно йде.
Копита.
То він же ж не їсть смалені рога, правильно?
Ні.
Ну на запах йде.
Тільки запах. Да.
Далі линь, карась, творог.
Тоже одна із секретних прикормок.
Сюди його. Одна з самих секретних. І тепер додаємо ой, солоденької карамельки. Він сладкоєшка. Сюди його.
І все це заправимо Antarctic Krill Oil.
Олійкою трохи, да? А ну давай. О, да. Підготовлюємо декілька місць. Ось наша місцинка. Сама козирна. Забираємося сюди. Ох і комаря у нас. Раз. Раз. Зараз ще рядом місце глянемо. Так, розчищаю. Друзі, ох і місцинку я розробив тут. Та ти шо? Гляньте. Тут буде, мені кажеться, розривачка. Кайф. Мабуть, друзі, це буде сама жирна точка.
Так. Вудочка Екстрім Карпобола. Опа, бачу якісь підозрілі бульки, але невелику кількість. По наживці все понятно, друзі, черв'як, опариш і пінотісто. Джейстрімчик. Останнім часом для бокового кивка пінотісто — це тема. Дає рівновагу і смак досить непоганий. Так, пробуємо. Головне, щоб чернухи не було. О, ще одна булька вона. Бачу, бачу. Шукай, рідненький. Хто б ти не був. Мармишка у мене, до речі, номера чотири. Ось бульчить. Мармишечка номер чотири. Амур! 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 Ось він! Апаратура! Ай, на соплі держиться. Стой! Стой! Братику. Ай, піш, намазав. Лягай. В доміку. Оце рибалка. Фух. Я манав. Оце, друзі, рибалка. Фух. Мене просто дар мови відібрало. Відразу. Перший опуск. І бродяга. Стой, стой. Стой, стой, стой. Так, все. Все, все. Все, братина. Не порви підсак. Де моя мармишка? А ні, ще й нормально. Глянь, який красунчик. Ось вам, друг. О! Ну, друже, ну все. Я був кращий тебе. Диви, мармишка, як впаяла. О! Вибач, друже, але цей бій ти програв.
Головне, друзі, ніяких попусків. Фу. Кайфок. Ось вони, друзі. Оці коні клюють так, що захватує дух. Гляньте просто на цього кабана. Дуже шкода, що я йому трішки повредив зябро. Ми його вкинемо, звичайно, в наш садочок. Кайф нереальний. Бажаю всім таких суперників. Просто амур. Хо-хо-хо. Друзі, ось він. Кайфок. На жаль, поплавки поки що на товстолобика мовчать, але ось як пригріє сонечко, можливо, цей товстолобик підійде. Що я зробив? Я поставив одну палку на відстань десь п'ятдесят сантиметрів від поверхні, іншу палку півтора метра, метр приблизно в цьому діапазоні від поверхні, і третю палку три метри від поверхні, тому як глибина тут в районі чотирьох-п'яти метрів. Ось так ось. Перезакидаю я один раз півтора часа. Пройшло півтори годинки, я пішов і відразу першого амура витягнув. Але рядом ще точка не провірена. Одна і друга. На одній прям бульки були. Я думаю, що то линь був. Тому що в линя мілкі такі бульки, а у амура сазана такі крупні, круглі. Я побачив, що там крупна кругла булька. Тому всі надії були на те, що це трофей, і надії були виправдані. Так, кайф, кайф, кайф. Палички я тільки що перезакинув. Пішли далі провіряти місця. Так, друзі, ми знову на нашій позиції заряджаємо опариша. Дивіться, я заряджаю п'ять опаришів. Потім, друзі, я заряджаю пінотісто. Пінотісто жовтого кольору з вкусом меду. От дивіться, чисто теоретично, теоретично, е, наш амур, він не мав клювати на черв'яка і на опариша. На самого опариша. Ну, тому що він їсть що? Кукурузу, він їсть якийсь очеретик. А це жовтого кольору дуже сильно напоминає кукурузу. Ну, це мої догадки. Можливо, і ні. Колись я ловив чисто на саму, на самі опариші один раз амурчика я піймав. Тому, друзі, це тільки така догадка. Після пінотіста я надягаю два черв'яки. Два черв'яки, щоб вони робили шевеління разом з опаришем. Одним словом, наша ціль не амур, а линь. Линь, черв'як з опаришем – це його тема. Ось, дивіться. А там ще плюс жовте пінотісто. Так, звідси ми витягнули. А ось тут, друзі, ще одне у нас містечко було загодоване. Саньок, ну що, всю?
Артур Олександрович, я просто не послухав вас.
З, з усим?
Ну, чесно, з усім.
З усим? Що значить нуль шістнадцята нитка, да? Тут така апаратура.
Я вам хочу просто продемонструвати.
Да. Ноль.
На, оце дивіться, Олександрович.
Йо-моє.
Дивіться, він одірвав. Я даже, ну він поіздівався так, він спочатку медленно. Я спочатку зацепився, думав.
Ага.
Потім дивлюся, пішла нитка туди кудись, поняв?
Ага.
Я його отак тільки, він тільки...
Ти тільки. А він із кінцями.
І каже, Дудік, поміняй нахуй.
Да, а тепер я покажу, для чого треба запасне. Друзі, пам'ятаєте, я вам показував сумочку з прозорим верхом на чотири відсіка для того, щоб тут було все, Сань, для бокового кивка. Дивись, запасні кивки. Вдруг зламався, міняється секундою. Поплавочки, жидка латка. Пробив, фукс, ти поняв?
Олександрович, це у вас, звісно.
Це уровень.
Я хочу собі придбати отаку теж.
Крючочки, лесочки. Тут хоп, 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 хоп.
А на яку ви ловите, покажіть.
На четверку.
Де вона? Вона покажіть.
Ось я нові взяв, отака.
Та не гони.
Да, я тільки на таку. А тут ось, друзі, нитка нуль шістнадцять, нуль два, нуль тридцять шість.
А лина на що тебе? На оце?
Я линя на нуль, на четверку і амура на четверку. У Сані стоїть нуль шістнадцять міліметрів. Через то він втратив трофея.
Він. Ні.
Сань, коли він до тебе прийде, ти вже будеш готовий. <laughs> І його на рапа зразу воздуху йому дать.
Якось.
І, і показати конкретно, хто в домі хазяїн.
Козліна.
Гратися з ними не треба. Тому я вам рекомендую завжди в запасі, можете і ви попасти в таку ситуацію, а може і ваш товариш попасти, а ви завжди за таким сундучком, помічничком. Ось так. Також у мене ось таке є. Взагалі сумки з прозорим верхом — це така тема. Тут у мене попапи, пуфіки, різні крючки, спомбіки. Цікаво. Три штуки у мене таких. Друзі, дванадцять годин дня, зробили там тотальний закорм, покльовок більше не було. Один амур, одна чернуха. Ось диви!
Все?
Це лобатий!
Да.
Шукай. Ох, і смачні черв'ячки, пуфіки, опариші. Шукай, рідненький, давай.
Що? Да, друзі! Диви який. Ах. Линяка. Я тебе дождався. Я тебе, дружище, дождався. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Фух. Диви який. Ну, красунчик, гля. Да! Да! Ще вечір не настав, <laughs> як ми за весь день взяли. І тільки но я побачив бульки, друзі. Ви бачили? Опускаю зразу в ті бульки і іди до папочки. Фух. Кайф. Да, ми це зробили. Це, друзі, наша витривалість. Шість годин. Той, хто чекає, той, хто стоїть до кінця, завжди з результатом. Ну, не завжди, ну надія вмирає останньою. Тому, друзі, сьогодні ми з самого ранку взяли одного амура і до шести часу вечора ми не бачили жодної покльовки. Переставив я два рази наші спінінги на товстолоба. На жаль, товстолоба немає поки що, але ми бачимо, що він є, ходить. Просто на цьому ставку ніхто його не ловить. Тому, друзі, він не привик. Потрібно, я так би мовити, розпечатати цей ставок. Йому постійно кидати, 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 кидати одні й ті самі вкусові смаки. І він привикне до цього технопланктона і потім тільки почне клювати. Ну, це така думка професур. Ну, а по линях, як бачите, з шести часов підійшов все-таки на точку. Він дуже-дуже пасивний, тому що він тільки-тільки починає прокидатися. Кайф. Кайф нереальний. А мурів, на жаль, нема. Ну, давайте ще півчасика, можливо. Ох ти, можливо, ми ще на другій позиції щось візьмемо, а потім ще разок сюди підійдемо. Одним словом, до семи часиків і додому. Круть, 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 круть. То достатньо одного. Ось так, дивіться, у нас виходить, бачите? Красота яка. От як линь може от такого відмовитись? Ніяк.
О, друзі, дивіться, який кабан! Та ти що? Сюди! О! Це цілий лен... ленкрузер. Йо-майо! І от що вам значить шість годин вечора. Друзі, шість годин вечора. Диви який. Та тут півторуха. Йо-майо. Це мій день. Друзі. Да. Да! Да! Ух, той, хто чекає, той, хто вірить, той, друзі, отримує. Да. Опа. Мормишечка номер чотири, друзі. Ай, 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 ай. Та ти шо? Ти бачиш, як всаджується. Сидеть. Все. Кайф. Так, друзі, наша заманушечка знову готова. Наша вудочка заряджається. Ах ти ж, йоперний театр. З окунем так злякав. Я підсікнув, як коропа. Глаз вирвав. Біжи. Ех, на жаль. На жаль, друзі, наші поплавочки сьогодні нам не принесли лобатого. Але ми взяли крутого амура п'ять плюс, взяли два линя закілушних, кайфанули, але утром і вечором. Весь день ми ходили, шукали нові місця, пробували. Тому, друзі, не сидіть, шукайте, закармлюйте, експериментуйте, у вас все вийде. Обов'язково. Все, ми летимо додому, кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей.